Ну, тим паче, вони вже почали бачити, що легкої проходки не відбувається тут на території України. І от хочеться поговорити про південний напрямок. Відбулись чергові удари по Антонівському мосту. Рашисти почали тікати на інший берег Дніпра. Навіть є інформація, що тікають і в Мелітополь. От навіщо в Мелітополь і от про яке угруповання військ на півдні йдеться?
Ну, бачите, яка ситуація склалась. До речі, про Мелітополь буквально цієї доби міський голова Іван Федоров повідомив, я бачив інформацію про те, що під Мелітополем так само пошкодили українські сили міст. Можливо, це український рух опору або дістають безпосередньо українські збройні сили тими засобами, які є, але так само пошкодили задля того, аби з боку окупованого Криму не підкачувалося це угруповання російських військ силами. Щодо того, і про яке угруповання військ йдеться, бачите, яка виникла ситуація, що, в принципі, виходить, що російське угруповання військ на правобережжі Херсонщини опинилося в пастці. І це виникло внаслідок дій українських збройних сил, сил оборони, які, ми бачимо, фактично заманили в цю пастку, потім відрізавши від переправ. Росіяни говорили, що вони додатково, ну, скажімо так, за оцінками, які можна побачити, перекинули 10-12 тисяч військовослужбовців ще на правобережжя Херсонщини додатково і укріплювали там позиції. Зараз вони ще більше виявляються відрізаними, тому що як тільки намагаються відновити будь-який міст чи переправу, як то Антонівський, про який ви говорили, одразу по ньому наносяться удари. Тобто постійний вогневий контроль, аби забезпечення логістичне було перервано. І українські сили це чітко демонструють. Чому відходять на Мелітополь? Ну, Мелітополь – це ще один оплот, скажімо так, тимчасовий російських військ на окупованій території на півдні, де у них є штаб, де вони утримують інший напрямок Запорізький. Тому я думаю, що не дивно, що саме туди, але це надзвичайно ризиковано для них, тому що працює український рух опору, працює підпілля. Ми бачимо, наскільки активно руйнується залізниця, наскільки активно ведеться робота спротиву російській окупації, російській агресії там. Тому це, звичайно, для них ризиково. Загалом на півдні ситуація розвивається наступним чином. Українські сили зайняли абсолютно правильну позицію. Вона залишається незмінною, чіткою і зрозумілою. Це руйнування логістики, це виснаження російського контингенту як наслідок, це знекровлення російської артилерії інших видів військ в плані боєприпасів і снарядів, що перешкоджає їм вести активні наступальні дії, не дає нормально оборонятися. Ну і це як наслідок створення психологічного тиску і несамовитих умов, аби окупанти або тікали і відступали, або здавалися. Тобто створення для них таких умов, коли з часом вести активні бойові дії стане важко або неможливо.